Сьогодні я завітав і вирішив персонально кожного студента привітати кожного структурного підрозділу. Адже я вважаю, що у житті студента найголовніше – це поставити мету, її досягнути і підвести певні проміжні підсумки. А завдання ректора не формально, а відповідально відноситися без виключення до кожного студента. Тому ми всі, як одна команда, сьогодні можемо привітати один одного із вашим випуском і з тим, що Полтавська політехніка буде тридцятки кращих університетів. Я вам бажаю і всім нам, що коли ми будемо вручати дипломи магістрам, Полтавська політехніка буде в десятці кращих університетів. Добрий день, дорогі випускники, шановні батьки, шановні колеги науково-педагогічні працівники Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Я щиро вітаю вас із урочистим засіданням Вченої ради нашого університету, присвяченого врученням дипломів бакалаврів. Все це стало можливим, безумовно, завдяки зусиллям Збройних сил України. І за це ми їм щиро вдячні. Дорогі друзі, на період вашого навчання випали непрості випробування, але ви мужньо, як і увесь колектив Полтавської політехніки, з ними впоралися. Ви показали свою незламність, ви залишилися в Україні, і ви, безумовно, я впевнений, залишитеся і будете відбудовувати нашу країну. Сьогодні, в цей урочистий для вас день, я з великою радістю зустрівся з кожним структурним підрозділом і кожному студентові побажав майбутніх успіхів. Але насправді сьогодні надзвичайно важлива місія, яка стоїть перед усім нашим колективом. Це отримання якісних знань, які допоможуть нам у повоєнній розбудові нашої країни. І сьогодні я з радістю вітаю більш ніж 700 випускників, які через деякий час отримають дипломи бакалаврів.
І мені приємно констатувати той факт, що ви усі навчалися більш ніж за 100 освітніми програмами. І цим підтверджується багатопрофільність і класичність нашого університету. І я щиро дякую вам, що ви за період вашого навчання проявляли успіхи у навчанні, здійснювали і брали активну участь у науково-дослідницькій роботі, брали участь у наукових конкурсах, спортивних змаганнях, перемагали і тим самим здійснювали і робили свій внесок у підвищення рейтингових показників діяльності Полтавської політехніки. І я сьогодні з усіма вами ділився тією радістю, що, мабуть, спеціально з нагоди вручення вам дипломів бакалаврів вчора було оприлюднено новий рейтинг рейтинговим агентством «Освіта UA», у якому Полтавська політехніка посіла 32-гу сходинку серед кращих університетів України, і можна сміливо вважати, що ми в тридцятки кращих університетів України. І ви є випускниками кращого університету, який, попри війну, динамічно розвивається. Адже особливістю нашого університету є те, що ми конструктивно і дієво співпрацюємо з бізнесом. І соціально відповідальний бізнес, розуміючи, що їм потрібні висококваліфіковані фахівці, які мають якісні сучасні знання, інвестує в розвиток лабораторної бази нашого університету. І я радий, що ви мали можливість навчатися в сучасних інноваційних лабораторіях. І те, що ми знаходимося в такій чудовій сучасній залі, яка найкраща серед закладів вищої освіти у Полтаві і в області, можливо, в Україні, це також співпраця конструктивна і дієва з бізнесом. Але сьогодні я хотів би вам побажати успіхів і на досягнутому не зупинятися. Успіхів у складанні для тих, хто складає вступних іспитів до магістратури. Я думаю, що ті знання, які ви отримали, не складуть для вас великої проблеми, і ми вже найближчим часом, а саме 1 вересня, зустрінемося на посвяті у студенти і будемо планувати наше мирне повоєнне майбутнє. Сьогодні, дорогі друзі, без перебільшення, я з радістю дивлюся на вас красивих, розумних, успішних і впевнено констатую, що перемога буде. Перемога буде, адже іншого просто бути не може. Я радий, що з перших днів війни студенти і студентське самоврядування мобілізувалися, створили волонтерський штаб. І те, що ми робили свій внесок в підтримку і Збройних сил України, проводячи різноманітні заходи, яких ми щойно побачили і згадали про благодійні концерти і чудові виступи талановитих людей, патріотів України, і збір Теплих речей і приймали переміщених, внутрішньо переміщених осіб. І сьогоднішній наш захід – це не просто святкові урочистості, це стримана святкові урочистості, метою якого є також збір коштів. І від вас, випускників, ми сьогодні передамо військовій частині дрон, який вкрай потрібен для більш ефективного знищення ворогу. І тому, дорогі друзі, сьогодні радійте можливості бути щасливими від реалізації першої вашої мрії і від того, що ви вже сьогодні станете бакалаврами. А це диплом, який підтверджує вашу освіту за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр. Тож сьогодні давайте всі разом подякуємо мужності і незламності українського народу, подякуємо Збройним силам України. І слава Україні!
Дійсно, можна вас вже привітати з першим кроком спеціальності, бакалаври. І насправді важкий час прийшовся на ваше навчання. 2 роки було ковіду, майже півтора роки йде повномасштабне вторгнення. Дякуємо нашим захисникам і захисницям, що у вас є така можливість, у нас у всіх є така можливість у вас навчатись, очно навчатись, у нас працювати. Позавчора президент виступав в Верховній Раді і говорив про нову доктрину України, Україну перемоги. І один із розділів, її п'ятий, був пов'язаний саме з трансформацією країни. Тому на ваших плечах буде найближче 10 років лежати саме трансформація країни, то, яка вона буде, буде європейська держава і то, в якої ви захочете жити і яку ви зробите. Тому що ми розраховуємо в першу чергу на вас, на вас як фахівців, на вас як на потужний вектор розвитку країни і на наші Збройні Сили України. Всім вам бажаю міцного здоров'я, всім, хто планує далі навчатись, здати тести і поступити в магістратуру. Ну і всім нам перемоги. Слава Україні!
Дякую за запрошення ректору вашого університету. Завжди радий відвідувати ці стіни. Радий всіх вас вітати із таким важливим днем у вашому житті. Дійсно, більше 700 молодих людей сьогодні піднялися ще на один щабель у своєму особистому професійному І науковому розвитку. Тому я вам побажаю якомога більше перемог у вашому подальшому житті, щоб ви прийняли гідну участь у повоєнній відбудові нашої країни. І дуже сподіваюся, що ваш випускний як магістрів ми з вами будемо святкувати вже після перемоги. Слава Україні!
З першого дня повномасштабного вторгнення наш університет прийняв науковий фронт, але він був не тільки науковий, він виявився ще й гуманітарним фронтом, волонтерським фронтом. За цей час у нас було проведено дуже велика кількість концертів. Ми підрахували, за весь час ми зібрали більше ніж 800 тисяч гривень. Це саме Полтавська політехніка, можна цьому поаплодувати. Частина коштів була перерахована одразу на Збройні Сили України. Частину коштів використовували для того, щоб придбати деякі засоби, які були потрібні. Це були і дрони, це були і рації зв'язку, і плели, і сітки, ми навіть передавали автомобіль.
Збройні сили б'ють ворога, переходять в контрнаступ, і їм потрібна допомога і наша підтримка з вами. І тому я щиро дякую випускникам, бакалаврам, які прийняли рішення замість коштів, які направити на святкування, направити на підтримку Збройних сил України. Вручити дрон, який було придбано за зібрані благодійні кошти після цих заходів, які ми щойно бачили, командиру військової частини. І нехай він допоможе якомога швидше наблизити перемогу України над ворогом.
Я дуже вдячний вам за цей подарунок. Ми разом, ми переможемо, ми зробимо все для того, щоб перемогли і наблизити перемогу як можна скоріше. Нам є що захищати. Я дуже вдячний вам від нашого батальйону, від 116-ї бригади. Слава Україні!
Та людина, яка перестає навчатись, вона старіє. Знаєте такий прикол? Тому ніколи, ніколи не зупиняйтесь. Не зупиняйте себе, навчайтесь і будьте впертими. Будьте впертими завжди.
Найперше, що хочу сказати, це подяка Збройним силам України, адже саме завдяки ним ми маємо можливість навчатись та проживати своє безтурботне студентське життя. Також хочеться подякувати науково-педагогічному колективу, адміністрації університету. Саме завдяки вам ми здобули нові знання, отримали безцінний досвід.
І хочеться окремо подякувати усім нашим викладачам, завідувачам кафедр, адміністрації за те, що нам допомагали на нашому шляху, і особисто Володимиру Олександровичу за те, що ви так натхненно і кожен день розвиваєте політех. Хотів зазначити, дивіться, ви сказали про наш сучасний зал. Був в залі Могилянки, у них там совок капець.
Да, серйозно, я так думаю, блін, у нас в політехі все сучасно, там просто совєтські ці стільчики 60-х років. Але дивіться, якщо ми хочемо бути топ-10, то мені здається, потрібно вже починати такі загальнонаціональні тренди, щоб Полтавська політехніка ставала от таким провідним реформатором освіти.
І так, шановні бакалаври, ви тримаєте в руках уже диплом, який засвідчує ваш освітньо-кваліфікаційний рівень. І я хотів би сказати, ми це зробили.
Я вірю, ця війна скоро мине, хай запізно, та вона повернула мені мене. Я вірю, покоління підросте, і воно буде свідоме, небайдуже і просте. Я вірю, що ми не забудемо уроки, знатимемо, коли жати руку, а коли курок. Я вірю в поле із тополею, ей, окупанти, те поле не ру, те поле UA.
Нехай затягнули нас у війну. Я вірю тільки в світле, що замінить тьму. Нехай під ногами шипить змія, залишиться незламним.
Бажаю здійснювати свої мрії і до зустрічі в магістратурі.
Лиш моя земля, моя земля, моя земля. А це UA, UA, UA. Зі святом вас!